Так, я з вашого дозволу буду фіксувати це на камеру.
Премию получить, правильно? Во-первых, фиксовать... Фикс... Вы слышите, он фиксирует? Позовите сюда. Он фиксирует. Таня, Татьяна, он фиксирует.
Так. Доброго дня.
Он записывает на...
Ще раз. Мене звати Баранський Владислав, я з громадянської мережі «Опора».
Дуже
Вы сказали, что, что
Е,
приємно нам.
записываете?
зареєстрований спостерігач
Татьяна, он записывает на камеру.
Ну, дуже правильно, що записує.
комісії міської територіальної.
А відео можна
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ваше
Е,
знімати, так?
прізвище?
ну, чому не можна? Це дільнична комісія.
Угу.
Відео знімати можна, так?
Ну, чому не можна?
Я, я не беру в руки.
Прошу.
Е, Баранський
Вибачте.
Так, Владислав Степанович.
Владислав Степанович. Все, ми просто записали собі, прошу.
Нема питань. Я хотів поц- поцікавитись, що відбулося.
Е, у нас пройшов підрахунок бюлетнів, які ми склали в сейф, здали міліції під охорону.
Так. Інформація стосовно крадіжки бюлетенів.
Все.
Вона
Такой
Не, немає
підтверджувалась?
информации не было, поэтому не ищите никаких подвохов.
ніякої інформації, ми не надаємо.
Да.
Правоохоронні органи надають.
Всі питання до правоохоронних органів.
Як вам треба, до них звертайтеся, вони вам нададуть.
Не ищите никаких подвохов.
Приходьте в неділю зранку.
Так.
Туди, коли по закону вам положено.
Як так як ви до нас завітали, так, тоді, будь ласка, е, ваше, ваше прізвище ще раз?
Нема питань. Баранський Владислав.
Баранський.
Ні, ні, а правоохоронні органи надають інформацію.
І, будь ласка, розпишіться, що ви прийшли до нас, раз ви прийшли.
Прошу.
До побачення, на добраніч.
Тобто, ви наразі інформацію мені не даєте, так, стосовно крадіжки?
Мы ничего не врем, так. Нет, мы ничего не даем. Правоохранительные органы.
Е, Крадіжки слово такого не було.
Не было.
Не було. А в чому проблема? Вони зникли?
Мы не даем сейчас никаких комментариев, хорошо?
Самого
Все.
Добре.
слова крадіжка не було.
Е, з... е, можете назватися, як вас звати?
Голова комісії у нас.
Голова комісії.
Голова комісії Елена Сергеевна.
А прізвище?
Арбузова Елена Сергеевна. Все?
Добре.